Алергія на людей, що в нас змушує котів та собак чухатися. До тваринних алергенів чутливі приблизно 15% людства. Вони реагують на білок, що міститься в слині, сечі та лупі чотирилапих. Але деякі коти й собаки теж страждають від алергії, і провокуємо її навіть ми, люди. Здебільшого алергія не загрожує життю пухнастих, але вона завдає улюбленцям серйозного дискомфорту. Алергія у тваринки трапляється, коли її імунна система розпізнає цілком звичні речі як загрозливі. Їх чотирилапий може вдихати або ковтати. Наслідки боротьби організму з загрозою називаються алергічною реакцією. Вона може проявлятися подразненнями на шкірі, розладами травної системи, респіраторними розладами. Умовно, усі алергії котів і собак можна поділити на три групи за подразником – харчові, паразитарні та побутові. Незвичною реакцією на їжу страждають приблизно 10% всіх котиків та собачок. Вона може проявитися в будь-якому віці. Вусаті здебільшого хворіють на алергію, викликану яловичиною, молочними продуктами, куркою або рибою. Собаки – яловичиною, пшеницею, куркою, курячими яйцями та соєю. Блошиний дерматит. Цей різновид алергії являє собою гіперчутливість тварин до слини бліх і зазвичай рідко зустрічається у чотирилапих віком до 6 місяців. Розвиток побутових алергій можуть провокувати зовнішні алергени – трава, пилок, та внутрішні алергени – цвіль, пилові кліщі, тканини. Чутливість до них може бути успадкована генетично. У деяких домашніх тварин навіть розвивається астма, також відома як алергічний бронхіт. Домашніх тварин здавна звинувачують у порушенні дихання людей, але важливо, що і люди, точніше людська лупа, теж може викликати напади астми у котів і собак. Астма частіше зустрічається у котів, являє собою запалення дихальних шляхів, викликане алергічною реакцією, що призводить до закорковування дихальних шляхів. Наразі існують спеціальні інгалятори, які допомагають втримувати котячу астму під контролем. І хоча засобів, здатних вилікувати алергію на людей, не існує, деякі препарати можуть використовуватися для пом'якшення симптомів захворювання. Але їх можна вживати тільки за призначенням ветеринарного лікаря. Загалом найкращий спосіб убезпечити тваринку – виявити алерген і переконатися, що ваш улюбленець знаходиться подалі від загрозливої речовини – молочних продуктів, бліх, пилових кліщів або навіть від людської лупи.
Друзі, чи стикалися ви з алергією у своїх вихованців? Як ви впоралися з цією проблемою? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.